Добрий день, дорогі діти! Розпочинаємо наше заняття.
Що це за посилка? Хто нам міг її надіслати? Дізнаємося, відгадавши загадку. Білі коси, біле личко, кожушок та рукавички. Чобітки і шапка білі, дружать з нею заметілі. Хазяйнує тут вона, ця красуня чарівна. Так, це зима. Давайте подивимося, що це за подарунок. Це сніговий колобок. А тепер послухайте оповідання Надії Калініної про снігового колобка. Гуляли діти у дворі, ліпили зі снігу бабу. Олексійко зліпив сніговий колобок, знайшов вуглинки і поробив очі, знайшов палички і зробив рот і ніс. Погралися діти, погуляли і знову пішли в дитячий садок. Шкода Олексійкові колобок на дворі залишати. Взяв він колобок і поклав у кишеню. Прийшов у дитячий садок, повісив свою шубку у шафочку, а в кишені залишився лежати сніговий колобок. Пообідали діти, після обіду лягли спати. А коли прокинулись, Олексійко згадав про свій колобок. Побіг з дітьми до шафочки. Калюшка, що це таке? Відчинили дверцята, подивилися, а з кишені кап-кап-кап, вода капає. Подивився Олексійко в кишеньку, а там немає колобка. У мокрій кишені лежать тільки дві вуглинки і дві палички. А колобок де? Поміркуйте, про яку пору року йде мова в оповіданні. Що зліпив Олексійко? Із чого він зробив колобкові очі, рот, ніс? Чи залишив хлопчик колобка на дворі? Чому? Де Олексійко сховав колобка? Що відбулося далі? Що побачив Олексійко біля шафочки? Чому з кишеньки капала вода? А колобок де подівся? Що знайшов хлопчик у своїй кишені? Чому хлопчик не знайшов свого колобка?
А як би ви вчинили на місці хлопчика? Тепер давайте пограємо у гру, яка називається «Довгі та короткі слова». Я назву вам слова, які потрібно розділити на дві групи. Спочатку довгі, а потім короткі. Слухайте уважно. Зимонька, снігуронька, пил, дощ, холодно, сніжинка, морозець, лід, сніг, град, сніговичок, кущ. Тепер виберемо довгі слова. Це зимонька, снігуронька, холодно, сніжинка, сніговичок, морозець. А тепер короткі. Лід, сніг, пил, дощ, град, кущ. Молодці діти, впоралися з завданням. Погляньте на нашого колобка. Звідки з'явилася вода? Що трапилося з нашим колобком? Чому він розтанув? Складіть розповідь про свого сніжного колобка. У вас все обов'язково вийде. Дякую за увагу. До наступної зустрічі!